Усі електровелосипеди з першого вересня безкоштовна доставка. Дивіться, що в нас є. Така лялечка. Є сімсот, сімсот ватні, п'ятсот ватні, кіловатні. Це нові, є вживані. Отакий складний флаєр на Panasonic. Добротний. Такий флаєр на Panasonic. Такий тотем, як новесенький. В районі сімнадцять тисяч гривень плюс безкоштовна доставка. Такий новий велосипед є. Такий новий. Тут ще в коробках є не зібрані. Дивіться, такий самий дешевий Бетвін брендовий. п'ятнадцять тисяч гривень. Як е, комплект сам колесо електро. Релеген англійський на Panasonic на двадцять восьми колесах алюмінієва рама. Хайбайк отакий на Боші німецький, це німецький бренд. На гідравлічних гальма весь на Боші. Релеген отакий алюмінієвий на двадцять восьми колесах, весь на Боші, резина Швальба плюс антиприкольна. Отакі з горних роверів є непогані велосипеди, дуже добре валять. Такий Калкоф німецький на двадцять восьми колесах є. І такий є, це теж горний. Ну, в принципі, всі, що на сайті rover крапка in крапка ua. Заходите, рубрика електровелосипеди, там є фото, детальні фото і є ціни. Що по наявності.